Він був сином мужика, а став володарем у царстві людської культури. 10 літ він томився під вагою солдатської муштри, а для волі України зробив більше, ніж 10 переможних армій.
Ти це про кого?
Про автора слів «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».
Про Тараса Шевченка?
Так, жив собі чоловік і не знав, що його твори житимуть віки.
Шевченко наш, він є усіх століть. Він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з ним виходьте із руїни.
І стане вам певніше на душі, засвітиться вона душею в храмі. Його слова – освячені ножі, вони болять народові, як рани.
Шевченків біль, він протинає нас, і гнівом вибухає в кожнім слові. І крізь віки іде сумний Тарас, предтечею в терновому вінкові.
Ким для вас є Шевченко?
Велет духу, свободолюб,
поборник правди, професор графіки Петербурзької академії мистецтв,
геніальний поет,
великий патріот, титан праці, художник,
душа нації,
пророк України.
А з яким словом у вас асоціюється Шевченко?
Зі словом воля. Справді, воля найцінніша для кожної людини та народу.
Тільки вільний може розвиватись.
Вільна особистість може принести більше користі своєму народові.
І сьогодні за свободу, за саме право на вільне життя ми платимо величезну ціну.
Я дивуюся, як Шевченко міг передбачити те, що зараз відбувається в Україні.
Ми досі відстоюємо свою незалежність, за яку вбивають людей.
Він ще тоді бачив, що москалі – це нелюди, які хочуть перетворити людей у рабів.
А зараз зазіхнули на наші кордони, ведуть з нами війну.
Тараса боліла душа за Україну, та не однаково мені, як Україну злії люди розп'ять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Недарма Шевченко закликає народ: кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Невмируще слово Шевченка покликало людей на Майдан та на схід України, щоб відстояти волю своєї держави.
У Києві хвилюється Майдан, у чорних масках, у екіпіровці. Посеред них Шевченко, наш титан, пророк і батько, геній українців.
Чого це, браття? Що спіткало вас? Невже слова мої дозріли жнивом? В Тараса очі, наче дві зорі, світились добротою, мов би з дивом.
Немарно, знаю, кров тут пролилась, байдужість тут вмира, користолюбство, та ще далеко, рідні, та пора, коли в світ прийде людинолюбство.
«Борітеся- поборете», прорік Тарас. Герої йдуть у бій, їх смерть нас жде дорога, і в кожному із нас звучить вселенський глас словами тими, що йдуть від Бога.
Його слова надихають наших захисників до боротьби з російським агресором.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Отож, помолімося за Україну і за її героїв.
О Боже, учини з нас знаряддя Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує кривда, єдність там, де витає сумнів, надію там, де є розпач.
Учини, щоб ми могли вічно пам'ятати тих, хто загинув заради волі України.
Щоб ми могли щасливо працювати, вчитися, шукати порозуміння і любові, прощати один одного, а помираючи, народжуватись до життя вічного через Ісуса Христа. Амінь.
Шевченко думами своїми надію в нас колись вселяв, що буде наша Україна цвісти серед усіх держав.
Він бачив в мріях батьківщину, багату щедрості й добра, що нам палку дає надію на кращий час і майбуття.
Читаємо Шевченків заповіт і досі. Соборно жито засіваймо, соборно правду пожинаймо, соборну волю бережімо, соборну славу вознесімо.
Соборно чужого научаймось, соборно й свого не цураймось, соборно думи засіваймо, соборно Бога в серці маймо.
Збережім в серцях його творіння, вони минулого одвічне джерело. Шевченко – слава наша і сумління, співець народний і пророк його.
Тебе вшановуєм, славетний наш Тарасе, творінь твоїх безсмертя сторінки. Ти гордість наша, і наснага, і окраса, живеш у пам'яті і житимеш віки.